Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо жіночий годинник від японського бренду SEIKO. Особливість моделі – звичайна прямокутна форма корпусу. В актуальному асортименті SEIKO це єдина квадратна модель. Взагалі зараз більшість брендів випускають лише круглі годинники. Тому якщо вам подобається така форма корпусу, рекомендую звернути увагу. На білому клітчатому циферблаті розташовані накладні індекси. Ті, що кратні трьом, зроблені у вигляді смужки з трьох кристалів. Захищає циферблат скло Hardlex. Корпус із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. На всій поверхні дзеркальне полірування. Ширина корпусу двадцять шість міліметрів, а товщина складає шість міліметрів. Вага близько шістдесяти грам. Такі невеликі габарити досягаються завдяки кварцовому механізму чотири ен тридцять. Батарейка розрахована на два роки. Точність ходу складає плюс-мінус п'ятнадцять секунд в місяць. Комплектується модель сталевим браслетом. Зручна застібка з кнопками. Ціна годинника двісті сімдесят доларів США. Всі потрібні посилання ви зможете знайти в описі до відео. Не забувайте підписуватися на канал. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!